Напевно, тільки в мене так є, що вічно зранку я кудись біжу. І вічно у мене є якийсь план, <laughs> який треба виконати, план на день, хоч не пишу ніякі списки. Дивіться, залипла. Хочете собі інопланетну тваринку в машинку чи додому. Є такі види, ну просто клас. Ну, відносно ціна досить цікава, тому що такі якісь розрекламовані, такої величини набагато дорожчі, дивіться. І ще хлопчик чи дівчинка. Ой, який класний бірюзовий бомбік. Краще пізно, ніж ніколи. Запланувала собі купити чехол на телефон на восьме березня, як подарунок. Ну, нічого, що пройшов майже місяць, <laughs> але все-таки я виберу. Почала листати, якщо чесно, асортимент величезний. І чим більший асортимент, тим важче взагалі щось вибрати. Це такий, напевно, факт. Але я не втрачаю надії, хочеться щось таке, щоб підходило, щоб дійсно служило, оскільки мій чехол прозорий просто пожовтів і виглядає уже дійсно, псує сам вигляд телефону. Це як в дізель-шоу трусики для айфону, так само ми купляємо телефон, а потім супутні товари. Одяг для телефону, чехол. Дивно, але буду вибирати. Вибрала декілька видів, ось такий, <clears throat> також ось такий. І також ось такий. А як ви думаєте, що виберу я?
Інколи думаю, що у рибки, напевно, найкращий стиль життя. Плаваєш собі, нічого не робиш і їжу насипають. Щось не хоче він сьогодні позувати. Зазвичай він дуже на камеру красується. А сьогодні якийсь, напевно, заблизько телефон піднесла або що. Зараз будемо бачити, чи голодна та риба, чи ні. Бо не можу сказати. Якось, ну, ніби боїться, бачите, як поплавк... поплавками, боже, плавниками. <laughs> Поплавками. Ну, з мене рибалка ще той. Плавниками тріпоче. Це він так боїться. Бо зазвичай, якщо його не чіпати, він нерухомий. О, ну хіба що зголоднів. Лізе, лізе. Зараз буде їх збивати, щоб вони швидше намокали, так? І щоб можна було з'їсти. Зазвичай він ховається в машині і його ніде немає. Так, тебе немає? Щось не дуже він голодний, або ж приміряється. О, бачите? А вже в магазині видно, що Великдень. Дивіться, який ем, різноманіття, який асортимент прикрас на Пасху, на, боже, солодесеньку Пасху. І багато патріотичних, як я помітила. Раніше так не було, але тим не менше, бачите, з надписами є. Є різні звичайні, різнокольорові, з цікавим поєднанням кольорів. Я просто залипла і е, вирішила показати, поділитися. Тому що не тільки прикраси, от зайчик великодний, ну це вже не з нашої культури, різні такі, о, бачите, курчатка, краса, різнокольорові квіточки з яєчком. Ну, тобто, бачите, можна вибрати будь-що і красиво оформити своє святкове, святкове, що? Свій святковий хлібчик. <laughs> Якось так. Тому, о, і глазурка різна є, бачите, і прикраси такі з, з лебедями. Бачите, ну, досить гарно, так? Видно, що Все на колір і смак. Я буду шукати якийсь варіант для себе. Буду зараз вирішувати, що саме я хочу і яке воно має бути. Додатково, дивіться, є форми. Завжди хотіла таку форму і чомусь запізнювалася. І вже розбирала, тобто не було, не було можливості купити. Тому сьогодні, напевно, свої завчасно, своєчасно, завчасно підготуюсь, куплю, передивлюся в діаметрі, яку саме візьму, можливо, декілька штук. Так буде зручно. І вже тоді буду вирішувати, якого виду паску я буду пекти, як воно буде виглядати. Так? Форми, в принципі, відносно недорого. Ну, це звичайний папір, походу, вони одноразові, оскільки їх потім забираєш і отримуєш таку пасочку. Ні разу не користувалася, маю силіконову, але тим не менше. І які цікаві наліпки, не знаю, як ці. Я знаю, що от, е, о, бачите, є барвнички, а є отакі просто, що в гарячу воду, і вони обгортують яєчко. Барвниками ніколи не користувалася, не знаю, щось не розумію, як це може бути. Ну, ще золотисте яйце, куди б не йшло. А от, бачите, є такі, у мене десь мають бути. А от червоне прям, ну, крашенка, красна, не знаю. Щось не уявляю собі в червоне в своєму кошечку. І дивіться, от, різноманіття на колір і смак. І можна вибрати собі, дивіться, які красиві, різноманітні під свято серветочки. Їх багато, я просто залипла і теж переглядала, тому покажу вам по мірі можливості. О, дивіться, які класні, з Великоднем. Там були хепіща, а тут Великдень, так? Дуже гарно, дуже ніжні. Не пам'ятаю, чи є в мене ось такий варіант десь вдома наподобі. Можливо, і є. Можливо, раніше купляла. І, як правило, вони залишаються. Ми ж не використовуємо цілу пачку. І, якщо чесно, я не дуже прихильник от такого, от таких покупок, ніби під свято, так? Там спеціально є, наприклад, так, під Новий рік, під Різдво, під Великдень. Ну, цікаво. Але якщо подумати, що за цей принт треба заплатити втричі дорожче, двадцять сім дев'яносто, Тому якось воно, і скільки їх я так навіть і не подивилася. Є такі невеличкі, скільки упаковці не подивилася, якщо чесно. І ось такі три штучки я взяла, не брала глазур, не брала якісь прикраси, оскільки зазвичай печу крафін, а він нібито не потребує якоїсь додаткової прикраси. Тому чекайте на рецепти крафіна.